Він на вас дивиться. Ми сьогодні з Вовою, змією і дідусем папіщики. І сьогодні ми її відпускаємо в річку. А давай ми відпустимо на качелю, і там вона поповзе. А якщо він не може плавати, то що? В неї нема крила отакі.
А може, в неї плавники є?
Плавники. Ну, давай покажи. О, Муська! Іди сфоткай Муську. Сфоткай Муську. Дивись, яка красива. Подивись. Ну, випусти, може, на сходах, і вона поповзе, може.
Да?
Да подивимось. Ви бачите, сьогодні я тут сходах, і сьогодні будемо її на сходах. О, сфоткай, жука, сфоткай, сфоткай. Сфоткав? О, мурашки со сфоткай. Всі можеш сфоткати. Привіт, я сьогодні прийшла до змії. Сьогодні вона отак кидається. Подивіться. О, він дуже вставляє. О! <laughs> Він на вас дивиться. О.
Вай!
Ай, вона тікає, тікає! Дідусь, лови, лови! А вот він.